Так. Хлопці, не плачте, не плачте. Все буде нормально. Я не можу вас довго взяти. Вибачте. Так. Зараз я вам їсти приготую. Тільки треба цей. Ну все, давайте на пуфіки. Я приготую сніданочок. Дівчата, вставайте. Мам, ще трошки. Так. Аліна, ти така ж завжди. Я не буджу тебе до школи, зараз поснідаємо і будемо їхати в аква-парк. Аква-парк? Аква-парк? Аква-парк! Так, в аква-парк, добре. Ну, коротше, буде всіх інших. Я пішла, сніданок вже готовий. Ах, ну, окей. Катя. Що? Та що, вставай. Нині в аква-парк будемо йти. Ага. Всім смачного, будемо вже їсти. Ви збирайтесь, одягайтесь, я зараз помию посуд і будемо їхати в аква-парк. Ура, добре, я пішла збиратись. Так, Катя, я все. Можете? Добре.
Мені треба зібрати сумочку. Добре, я сюди покладу свій купальник. Я свою сумочку теж зібрала вже. Так, всі готові, можемо йти.